Зі слів, якими я визначаю себе. За цим стоїть багато історій, як я прийшла в цю професію, з якими складнощами стикалась. Але сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо про ті випадки, коли історії, які ми можемо розповідати самі собі або іншим людям, втрачаються, їх перериває певна подія, травматична подія. Поговоримо про посттравматичний стресовий розлад, звідки він береться, які його ознаки і чи буде він у всіх українців, чи у всіх військових, і що, власне, з цим робити. Спочатку розповім про те, як, власне, формується ПТСР і чому саме так. Коли я знімаю це відео, я розумію, власне, що відбувається завдяки тому, що мій мозок опрацьовує інформацію. Спочатку він збирає окремі сигнали, які поступають до моїх органів чуття. Ця інформація синтезується, потім є два шляхи, якими далі ця інформація опрацьовується. Перший шлях – це верхній, він умовно раціональний, логічний. Я обмірковую, що саме відбувається, що це означає, я усвідомлюю це все і свідомо приймаю рішення. Інший шлях, яким може опрацьовуватися інформація, називається нижнім. Можна було б називати його емоційним, але не зовсім правильно. Чому він вважається нижнім? Тому що за нього відповідають більш древні структури мозку. Наприклад, я йду по вулиці і на мене починає летіти м'яч. Діти поруч гралися і пустили. Чи було доречним зупинитися і почати обмірковувати, з якою швидкістю летить цей м'яч, яку травму я можу отримати, якщо я його пропущу? Ні, інформація опрацьовується нижнім шляхом. Я просто реагую моментально, виставляючи отак от руки перед собою. Тобто оцей нижній шлях працює миттєво, зазвичай ми навіть не встигаємо усвідомити, як саме це відбувається. Верхній шлях, він набагато повільніший. А тепер уявимо собі, наприклад, телефоную з роботи, кажуть, ви маєте виконати таку-то задачу сьогодні до 5-ї вечора. І з якихось причин мій мозок опрацьовує інформацію нижнім шляхом. Тобто я реагую на це моментально і реагую на це як на загрозу. Починаю тривожитись і одразу не можу опрацювати цю інформацію. Я реагую якимось автоматичним для себе способом. Наприклад, я постійно маю погоджуватись на все, що мені кажуть, не погоджуватись або казати ні для мене небезпечно, то автоматично так реагую. А вже потім хапаюся на голову, думаю, що ж, як я це буду виконувати. В цілому це нормально. Нижній шлях, він допомагає нам якісь автоматичні реакції використовувати, не витрачаючи на це час і зайву енергію. І тому організм якраз через цей нижній шлях обробки інформації запускає реакцію на стрес. Ці реакції прості бий або біжи дуже популярні, це якраз про це. В нормі організм потім після цього відновлюється, людина має змогу працювати для себе, що це було, яке це значення для мене мало. Але іноді щось іде не так, організм не має змоги відновитися, і інформація про подію, вона так і залишається в цьому фрагментованому вигляді.
І людина потім постійно, коли щось нагадує їй про певну подію, яка була для неї травматичною, реагує як на небезпечну, так ніби ця подія відбувається зараз. Це і є головне, що відбувається при посттравматичному стресовому розладі. Загалом будь-яка травма, вона буде трохи схожа на те, що я зараз описала. Але якщо брати саме посттравматичний стресовий розлад, є конкретні ознаки, оскільки ПТСР – це один з діагнозів, який занесений в міжнародну класифікацію хвороб. Тож перша ознака ПТСР – це те, власне, де він формується. Подія, яка загрожує вашому життю або життю близької людини. Сюди можуть включатися як бойові дії, так і, наприклад, якісь екстремальні випадки, якісь катастрофи, автомобільні аварії тощо. Тобто будь-що, що загрожує життю. Саме такі події, вони найбільше перевантажують наш мозок і систему реагування на стрес, коли бий біжи якраз і є основними реакціями на ці події. Більшість, якщо не всі українці, вони відчували на собі певні такі симптоми ПТСР. Але важливий момент в тому, що симптоми ПТСР, вони також і симптоми взагалі стресової реакції. Важливо для ПТСР саме подивитися, як довго ці симптоми тривають і наскільки їх багато. Якщо ви виїхали з України і там місяць ви бачите якісь погані сни, ви не можете зосередитись так, як зосереджувались раніше, ви постійно згадуєте або уникаєте думок там про війну. Це, в принципі, є нормальним. Якщо ці речі тривають довше, вже коли ви знаходитесь в безпеці, все одно там місяць пройшов, і ви далі продовжуєте. Тут вже слід замислитись над тим, що, можливо, тут треба не просто психологічна допомога, а невідкладна психологічна допомога. Друга група ознак чи симптомів – це спогади, що переслідують вас в різний спосіб. Наприклад, ви бачите нічні жахіття, які сюжетом повторюють те, що ви пережили. Або ви щось робите таке, що звільняє вашу голову від думок, готуєте їсти чи займаєтеся йогою. І раптом вам приходять спогади про ту подію, яка була травматичною, про війну, я не знаю, про аварію. Ви раптом починаєте згадувати. Тут важливо, що ви саме не пригадуєте зі свого власного бажання, а вони ніби самі приходять, при тому, що ви цього не хочете. Популярним симптомом є флешбеки. Це відрізняється від звичайних згадувань. Людина, коли потрапляє у флешбек, вона ніби не пригадує подію, а вона сама знаходиться в цій самій події, наново її переживає. І, відповідно, реагує, чинить так, ніби вона в цій події знаходиться. Наприклад, цивільна людина, яка виїхала з України як переміщена особа, нещодавно ось був Новий рік, і всі українці, хтось вперше, хтось вже вдруге, тому що вже другий рік війни, зіткнувся з феєрверками під час святкування, коли людина чує оці вибухи феєрверку, вона починає реагувати так, як коли вибухи ці чула в Україні. Пригинається, там, здригається, там, в якийсь момент вона може начебто потрапити в ту подію, що з нею відбувалося там. Третя група ознак, пов'язана з попередньою, це такі спроби різним способом уникнути згадувань, переживань, які пов'язані з травмою. Це може бути як просто уникання думок, розмов, це може бути уникання місць, новин, уникання людей, які нагадують про цю подію, тому що вони її переживали разом з вами. Інші способи уникати почуттів. Деякі люди вдаються до вживання алкоголю чи інших речовин, які дозволяють трохи придушити ці спогади. Якісь люди ходять в роботу, для них більше там трудоголізм. Заняття, які дозволяють просто уникати цих почуттів і цих думок. Логічно, якщо вас ці думки переслідують, да, вони випливають, коли ваша голова звільняється, да, то ви можете почати уникати цих дій, займати себе, аби не згадувати. Це може перетворюватись на таку нав'язливість, тобто ви просто не можете цього позбутися, або кажете собі, що можете, але все одно не позбуваєтесь, навіть якщо розумієте, що це для вас не корисно. І останню групу симптомів називають емоційними та когнітивними порушеннями і реакціями. Що туди може входити? Наприклад, ви стали гірше спати, чи ви стали прокидатись раніше, чи не можете заснути, або не можете заснути без ввімкненої там музики, підкасту. Це може бути дратівливість. Раптом, або в принципі, ви стали більш вибухово реагувати на якісь події, ви стали більше сваритися з людьми, ваші близькі вам кажуть, що останнім часом ви там більш мрачні, занурені в себе, злі, агресивні там і так далі. Важливо розуміти, що він так робить не просто так, не тому, що він вас не любить, не тому, що у нього зіпсувався характер, а тому, що це саме реакція на стресову подію. Тут потрібна підтримка і тут потрібна, взагалі психологічна допомога різного роду. Часто це стигматизується дуже сильно, люди бояться виглядати агресивними, злими, дратівливими, це начебто неприємно, і можна почати думати, що зі мною не так. Хоча, насправді треба скоріше собі тут допомогти, собі чи близькому. Це може бути ускладнення концентрації. Важко читати, концентруватися на словах людини, на якихось лекціях, на тих діяльностях, які ви робите. Часто люди скаржаться на погану пам'ять, але дуже часто це проблеми не з пам'яттю, а це проблеми саме з увагою. Ви не можете пригадати, що там відбувалося, чи що ви щойно почули. Проблема в тому, що ви просто відволікалися настільки сильно, що ви просто цю інформацію не засвоїли. Можуть бути ось такі здригання. Це, до речі, багато хто на собі відчув, я точно. Коли, наприклад, є гучний звук, якісь там тригери, автоматично є у нас така біологічна реакція, ми здригаємось. Але ви робите це там частіше, ніж зазвичай, чи ніж було раніше. Ще тут важлива така штука, яка часто буває, це самозвинувачення.
Причому людина через це може не звертатися довго по допомогу, за підтримкою до інших людей не звертатися, відчужуватись від інших людей, тому що ось є постійно ці самозвинувачення. Ніби я сам винний в цій ситуації, що відбулося, я там вчасно не виїхала, я підвів там когось. Це також симптом. І так, є проблеми певні в культурі. Нас дуже люблять шукати винного в подіях, які не можна контролювати. Але тут важливо розуміти і самому із собою такого не робити, або із близькими не підтримувати оцього всього. Ще одна реакція, яка може бути, це відчуженість. У військових найбільше спостерігається, тобто між собою там можуть бути якісь контакти, але ці люди, навіть там друзі, наприклад, що залишилися цивільними, рідні, близькі, з ними вже наче немає такого контакту, який був раніше. Вони не зовсім там розуміють те, як це було, просто важко йти на контакт. Це може бути, в принципі, відчуття такої стіни між тобою і іншими людьми. Навіть якщо ви не спілкуєтесь про цю подію, є оце відчуття, яке наче не дає побудувати контакт, наче я не зовсім така, як оці всі інші люди, і на це потрібно звертати увагу. Є пара питань, які мені задавали про ПТСР, що я тут на них дам відповідь, то це також може бути корисно. Перше, напевно, найпопулярніше питання – це чи всі українці, чи всі військові будуть мати ПТСР. Ні, це не так. За різними дослідженнями навіть військові мають ПТСР десь приблизно від 10 до 30%. У цивільних ця цифра ще менша. Це залежить від багатьох причин, чи була людина травмована раніше, коли вона пережила травматичну подію нову, яка могла в неї викликати ПТСР. Від того, як ця подія оцінювалася самою людиною, як її сприймали інші люди. Вони її підтримали, чи вони їй казали, ах, що ж ти таке зробив. Друге питання, міф, всі люди з ПТСР агресивні. І це не зовсім так. На початку я розповідала, у нас є два шляхи обробки інформації. І зазвичай, коли людина отримує ПТСР, її мозок, він починає функціонувати в такому постійному режимі очікування небезпеки і того, що на цю небезпеку треба буде якось реагувати. І тому людина з ПТСР, вона просто більш вразлива до таких загрозливих ситуацій. Навіть коли реально ми можемо оцінити, що загрози немає, людина з ПТСР, вона реагує на будь-які раптові чинники так, ніби це небезпека для її життя. Може запуститись реакція «бий або біжи». Тобто не обов'язково людина буде реагувати на це агресивно, і потрібно розуміти, що навіть якщо це так, це не тому, що людина реально має в собі там в голові думку про те, що там це погано, чи вона там когось ненавидить, чи вона хоче зробити комусь боляче, чи там ще щось.
А людина просто реагує на небезпеку рефлекторним способом. Тож важливе питання, як все ж таки бути і що робити? Якщо ви помічаєте ознаки, симптоми ПТСР за собою, можете, і це бажано, звернутися за психологічною допомогою. Приватний спеціаліст. Це може бути спеціаліст з багатьох-багатьох фондів, психолог, який працює в районній соціальній службі. Навіть якщо те, що я казала на початку, це там перші буквально дні чи перший місяць, все одно те, що ви звернетесь за якоюсь підтримкою, за якоюсь допомогою, це збільшить ваші шанси на те, щоб відновитися якомога швидше. Можуть бути також групи підтримки, їх також багато, я знаю, що там, особливо для переселенців там в країнах Європи, їх також зазвичай влаштовують різні фонди. Що можете ви особисто, да, чи ми як спільнота, всі як українці, зробити, щоб військові, да, люди, що взагалі там мають ПТСР серед українців, якомога швидше відновилися? По-перше, це дуже слідкувати за тим, чи є засудження в тому, що ми говоримо, як ми відгукуємось на щось. Навіть якщо вам як людині щось не подобається, неприємно, чи ви розмірковуєте там з раціональної точки зору, була якась провина людини в тому, що сталося, того, щоб потім цьому запобігти, краще ці думки залишати при собі, тому що є ось такий дуже вразливий для людини період. Ми всі, коли трапляється якась стресова ситуація, перш за все потребуємо підтримки. Тільки потім, коли цей стрес він трошки вже знизився, можна вже шукати, і це раціонально, вже шукати якісь там причини, чому це так сталося, і щоб це не повторювалось знов. Але це перший оцей момент, треба саме підтримка. Як правило, і цього дуже часто не вистачає. Друге, це якісь можливості вже після того, як ця подія відбувалася, проявляти себе, інтегруватися в життя загалом. Особливо це стосується, звісно, військових, тому що це дійсно проблема, і мені здається, що ми як суспільство маємо її потім вирішувати, да, коли військові повертаються з війни, коли війна закінчується, що далі вони можуть робити, да, які є для них можливості. Чи цих можливостей немає, ці люди, вони залишаються, як наче ні з чим, вони дуже багато витратили, дуже багато в це вклали, а потім наче життя ділиться, да, ось було там перед цим якесь життя, була війна, а потім, ну, начебто нічого, да? Але коли цьому надається сенс, коли цьому надається цінність, і про це постійно говориться, і це постійно видно, да? Не просто це декларується десь, да, то тоді краще і легше відновлюються люди, які пережили цей досвід. Коли йдеться про цивільних, це також важливо. Люди, наприклад, іммігрують там в іншу країну для того, щоб врятуватися, врятувати своє життя, і коли вони отримують дуже багато засудження, опиняються, да, в відриві від того, що вони робили раніше, це також дуже важкий стрес. І людина може сама себе звинувачувати, начебто мені ж зараз краще, ніж там іншим, тому я маю краще почуватися, я чомусь почуваюся загубленою. Но насправді це також має право на визнання. Ну і третє, це дуже важливо, це пропаганда психологічної допомоги. Я зараз бачу, що це робиться, цього дуже багато.
Але потрібно більше. Шкода, що досі я чую від там деяких людей чи від деяких клієнтів, колись хтось казав, що з тобою не так, що ти пішов до психолога, да? І це досі сприймається як щось таке не дуже. Але насправді є багато і видів психологічної допомоги, і не завжди, до речі, це тривала терапія, іноді це там підтримувальні якісь зустрічі, іноді це консультування на кілька зустрічей. Ви, наприклад, ділитесь чимось, інформацією, яку ви дізнаєтесь про це, коли ви говорите самі там про якийсь свій досвід психологічної там допомоги, яку вам надавали. Да? Це дуже важливо, і це робить також свій внесок, невеличкий, але внесок в те, щоб ми просто сприймали це як не слабкість, а як навпаки, да, силу. Коли в мене там щось не виходить, не знаю, з податками, там, то я можу звернутися до бухгалтера. Хочеться просто жити трохи краще, в більшій гармонії з собою, включаючи чи не включаючи травму, то я також можу звернутися до спеціаліста, і це нормально. Те ж саме стосується того, коли ви там хвилюєтесь, наприклад, за своїх близьких, які там проявляють там схожі симптоми на те, що я описала. То що можна робити, як вмовити. Важливо приймати, що все ж таки, на жаль, да, це все одно в будь-якому разі буде не ваше рішення. Відповідно, ви не можете на нього так прям 100% впливати. Але щоб я особисто робила для якоїсь людини, яка, наприклад, ну, не приймає, да, таку вірогідність для себе, в принципі, але я бачу, да, що вона її потребує. Напевно, я б почала з того, чому, власне, мені це так важливо. Тому що, ну, напевно, ця людина важлива для мене, я хвилююсь за неї, мені б дуже хотілося там з нею проводити час так, як хочеться, да, так, як приємно і мені, і їй. І чому для мене це так важливо? А вже потім пропонувала альтернативи, можливо, давала якісь джерела, якісь відео, де це пояснюється, там, які мені самій зайшли. І тоді вже казала, да, про це. Спочатку якусь підтримку запевняла в тому, що я хочу, да, спілкуватися, що мені це важливо. Але якщо вже звертатись до психолога, то хотілося б, напевно, знати, що саме працює з травмою, що може з травмою допомогти. Перше – це травмофокусована КПТ-терапія, тобто когнітивно-поведінкова терапія. Класичний КПТ, він показував в деяких дослідженнях не дуже гарні результати в роботі з ПТСР, була зроблена саме модифікація. Другий підхід, яким я хотіла поділитися, він не такий популярний в Україні, це когнітивно-процесуальна терапія. Вона сформована саме для роботи із травмою, і там вважається, що оці емоційні реакції, збудливість, роздратованість, відчуженість і так далі, вони всі пов'язані із тими когніціями, тими думками, які виникають у відповідь на певну ситуацію. Ну, тобто я не просто реагую роздратуванням на якусь подію, я реагую на те, що я думаю про цю подію.
І у випадку з травмою я можу думати, там, наприклад, що я не мала припустити, щоб таке сталося. Відповідно, я винна. Я відчуваю там пригнічуючу таку провину, сором. Ця терапія, вона спрямована на те, щоб перепрацьовувати ці упередження, які якраз викликають ці реакції. І третій підхід, який особисто мені більше подобається, це EMDR, або десенсибілізація і переробка рухами очей. Якщо перші два, вони більше спрямовані на роботу із нашим раціо, із когніціями, то EMDR, він працює, допомагаючи мозку перетравити ту інформацію, яка, власне, сформувала травму. Там вважається, що інформація, як я казала на початку, вона переробляється не зовсім правильним шляхом. Метафорично минуле так і не стає минулим. А ця інформація, вона зберігається ось такими фрагментами, що і викликає всі ці симптоми. І EMDR допомагає за допомогою стимуляції півкуль переробити цю інформацію так, щоб вона просто стала історією, яку людина може про себе розповісти, щоб це не було фрагментами спогадів, які зненацька просто її захоплюють, і вона просто губиться в реакціях. Але насправді, якого терапевта ви б не обрали, або який підхід, дуже важливо саме, щоб ви довіряли цьому спеціалісту, щоб ви довіряли цьому підходу, були готові підтримувати самі себе або вчитися це робити, якщо зараз це робити важко. Не завжди травма – це одна подія, яка відбувається в дорослому віці. Іноді це тривала ситуація, коли від вас нічого не залежало, коли вас постійно булили чи ще щось. Там є свої особливості. І про них я розповім в одному з наступних відео. Тому підписуйтесь для того, щоб не пропустити. І ще побачимось!